Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І в нас знову, мабуть, якась битва із тим, походу. Проти поліції, походу. Та не тільки з цим, ще з іншими. Я ж їх і так наче переміг. Я їх наче перемагав. Ні, тільки з одним. Треба перемогти Цезаря де Леона.
Stay on it, six. I got the main target.
Якщо я його переможу, я вже на третій позиції буду.
Uh, this guy's out of control.
Так.
Uh, code six
Скільки тут цих поліцейських? О, бляха-муха. Їх надто багато, не дають навіть обійти суперника.
Stand by to box him in.
Та йдіть ви лісом.
This guy's not stopping. Request roadblock. Affirmative. Send in twenty now. Stand by. Unit damage.
Прискорюємось. Ось так.
Maintaining pursuit.
Ось так вирвемось в лідери. Бувай здоровий, Де Леоне.
ten ten on current tactics. Stand by.
А той вирішив скоротити шлях. Ха. Не знаю, чого я не здогадався скоротити шлях. Прискорюємось.
Six not on view. Stand by. I got him. I got him. Code three.
Все ж я вирвався. Бляха-муха. А ти звідки взявся? Бляха-муха, оце мене підштовхнули.
I'm barely slowing this guy down. He's a machine. ten seventy-three didn't work. Now let's try that again.
Так, це вже порт.
Roadblock is good to go. He's keeping speed. Locked in stop.
Прискорюємось. Ось так.
I lost my visual. Stand by.
Обійшов я їх.
Tight. Nail him. Nail him.
Бляха-муха.
Don't let him get away.
Та дайте проїхати.
He's hurt. Push him hard. Push him hard.
Прискорюємось.
Stay on him. Stay on him. Code six is in trouble. I got him.
Прискорюємось. А ось і фінішна смуга. Все, я вже на третій позиції. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!